Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Почав я стрім на хвилину раніше, тому що у нас написали: діду, коли чекаємо тебе, коли стрім? Пане X-Force, так, хвилина. Я на хвилину почав раніше, тому що чекали стріму. Доброго вечора, Сергій Рибачук, пан Попало, пан X-Force. Ну, добрий вечір, рідні друзі. Пан Олександр, Полтава на зв'язку, пан Олександр з Миколаєва, з Бахмута. З Бахмута привіт, з українського Бахмута. Коля, привіт. Пані Зоя, добрий вечір. Пан Сергій, доброго вечора. Доброго вечора, друзі. Доброго вечора, шановні глядачі. У нас Сумщина, Ігор Савченко, Глухів на зв'язку. Пан Андрій, Чернігівщина, пан Олег. Ну, ви знаєте, дуже добре, що люди приєднуються, друзі в чаті приєднуються. Ну, а ми помаленьку, буду на чат подивлятися одним оком і помаленьку постараюсь сьогодні поговорити з вами хвилин, не знаю, наскільки в мене хватить сил. Ви знаєте, от хто сидить перед вами? Перед вами сидить Ігор Швець, самий чесний, правдивий блогер на Україні. От я це зрозумів сьогодні. Я не хвалю себе, тому що, як бабуся моя Маруся Холівчук казала, похвали мене роти, бо роздеру себе. Ні, я сьогодні переконався, що я от сижу в старенькій своїй хатинці і являюся самим чесним і правдивим блогером на Україні. Поясню чому. Для цього, щоб це зрозуміти, просто подивіться, що мої колеги по цеху, блогери, сьогодні викладають. І зразу зрозуміло, що вони працюють на своїх господарів. Просто, ви скажете, вони ж на Україну працюють. Загалом так, але в Україні є така тире-рисочка. Це господарі України. Ні, не народ. Повірте, на превеликий жаль, лише в Конституції написано, що господар України – народ. А господарі України – це олігархи. От, будь ласка, Люся Арестович, якого в Монако.
Помітили. Хто випустив Люсю Арестовича, який начебто в опозиції до президента Зеленського з України? Його ж могли пов'язати і закинути в Лук'янівське СІЗО, як щуря дрібнього. Ні, дали виїхати за кордон. Він собі подорожує по Америці, по Європі, скупляє нерухомість, ходить по казіно. Хто за ним стоїть? Правильно, українські олігархи. Українські олігархи, які більш, як би кажучи, орієнтуються на Росію. Отак м'яко, обережно орієнтуються на Росію. Ну і сам Люся Арестович засвітився колись, коли був молодим, біля ідеолога російського націоналізму Дугіна. А там, де Дугін, там ФСБ Росії. Тому зразу ясно, за кого Арестович. Ну, наш Євген Дикий. Знаєте, Євген Дикий. І написав він 200 кілограм має. Да, 200 кілограм Євген Дикий, який каже, я з автоматом буду зачищати всіх українців. На кого орієнтується Євген Дикий? Так? Хто за ним стоїть? Ну, ясно, Петя Порошенко. Петя Порошенко. Той Петя Порошенко, на совісті якого десятки тисяч добровольців і тисячі моїх побратимів-майданівців. Він їх позаводив котли. Сеням Кулявлобом, з Турчином, він їх позаводив котли і помножив на нуль. Чому? Тому що класика революції. Хто робить революцію, далі стає непотрібен. Їх просто знищують свої, тіпа. От і майданівців, добровольчі батальйони Петя, Турчинов, Сеня Кулявлоб завели в котли з росіянами по договорняку, постріляли. Тих, хто не в котлах, по тюрмам 19 тисяч добровольців було в тюрмах. Це офіційна цифра. 19 тисяч добровольців, 18 776 в тюрмах було до 19 року. Це все подяка за те, що вони пішли на Донбас першими, за те, що робили Майдан. Подяка. Тюрма, загибель або безвісті пропав. Якось так. От, ну, що ми ще можемо сказати? Ми можемо ще сказати одну річ. Дикий і Арестович. Хто ще? Світан. Є полковник у нас Світан. Грамотний, льотчик колишній, так, льотчик, винищувач. От полковник Світан, грамотний. Колись він отак, як я, сидів в білій рубашці. Ви бачите, я цей світерок не міняю, він мені удачу приносить. Так само Світан у нас сидів в рубашиці і говорив. Ну, йому, напевно, сказали: Світан, ти ж полковник. Він взяв синього костюма собі одів. Так сидить в синьому костюмі і розказує. Ну, на мою думку, хто за Світаном стоїть? За Світаном стоїть Ахметов.
Так, Рінат Леонідович Ахметов, господар України, так? Ну, от він стоїть за Світаном. Він його вивів Світана, і Світан став дуже модний не тільки в Україні, але й в Європі і в світі. Коротше кажучи, якщо би у мене були господарі, такі як у Дикого Ситяка, Порошенко, як у Арестовича, проросійські олігархи, українські олігархи, які орієнтуються на Росію, як у полковника Світана, на мою думку, Рінат Леонідович Ахметов, то я би, ну, не сидів би в старій хатинці і сушив би шапку шарфиком, так? Але от тому я і сама правдива, чесна людина, що я сижу в старій хатинці і існую, і говорю правду на ваші донати. Я народний блогер. Ігор Швець не тільки український історик, журналіст, а Ігор Швець народний блогер. Тому що я говорю правду, тому що я виживаю, працюю за допомогою українського народу і говорю правду про український народ, про наше життя, про Україну. Попрошу підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. У нас 48 200 підписників. Прохання, давайте доведемо до 50. Коли ми доведемо наш канал до 50, український історичний YouTube канал, для мене це буде дуже радісний день. Я мрію просто дожити. Тому, хто буде дивитися, прошу, підпишіться, будь ласка. І доведемо до 50 тисяч. Як завжди, низький уклін людям, які допомагають донатами. 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. Карточка ПриватБанку. Ну і по темі стріму. Тема стріму у нас дуже сьогодні проста. Україну доведуть до капітуляції. Чесно кажучи, я вчора ще, коли вів стріми, хотів сказати слово капітуляція. Але не наважився. Не тому, що я боюся. Ну, як би кажучи, не хотів лякати. А от сьогодні у мене чомусь слово капітуляція і нас доводять, воно в мене з самого ранку. Поясню чому. Ну, тому що, наприклад, той же самий мій колега по цеху Льошик Гончаренко. Пам'ятаєте, так, депутат Верховної Ради, людина, яка існує на гроші Порошенка. Ви бачите, що не візьмеш блогера, за блогером хтось стоїть з українських олігархів.
Так от, Льошик Гончаренко вже третій день про одне те же саме говорить. Потопили Цезаря Кунікова. Потопили, потопили, потопили і потопили. Так? І Петю не пускають на Мюнхенську конференцію. І він як заведений, от що хазяїн йому каже, то і блогер і говорить. Ну от Льошик Гончаренко, Порошенко кидає йому бабло, і Льошик каже, Порошенка не пустили за кордон. Чому? Ну тому що Порох, якщо поїде на Мюнхенську конференцію, він не вернеться. Просто не вернеться. А вже з-за кордону буде робити Майдан через своїх людей на Україні. Порох не вернеться, тому що по ньому карна справа вже завершена, підозру вручено, і не сьогодні-завтра спецназ СБУ прийде і пов'яже Пороха. І ніхто за нього не заступиться. Порошенко це розуміє, тому хоче всіма силами виїхати за кордон. А йому не дають. Все. І Льошик кричить про це. І про потоплений корабель Цезарь Куніков російський. Далі, Світан. То же саме. От я сьогодні взяв і спеціально один раз в суботу сів і подивився, що говорять мої колеги, за якими стоять олігархи. Полковник Світан, за яким стоїть Рінат Ахметов. Це моя думка. Що говорить? Тоже потоплений корабель. Так, потоплений корабель. Ну, потопили корабель. Третій день усі говорять, як заведені машини, про корабель. Далі, Авдіївка. От я не можу зрозуміти з того, що мої колеги говорять, або Авдіївка оточена, або вона оточена з трьох сторін, або Авдіївку розрізали на частини, або 20% Авдіївки зайняті росіянами. Коротше кажучи, незрозуміло, що робиться в Авдіївці, і кожен, що хоче, то говорить. А ще кажуть, що то же саме, що 3 місяці назад казав я. Якщо Авдіївку візьмуть, ззаді готові лінії оборони, але ці лінії оборони в низині, а Авдіївка на висоті. Плюс, щоб взяти Авдіївку, там скільки підземель, треба буде в 10 разів покласти більше, чим потрібно. Про Севідово, начебто Севідово і хтось закидував з росіян і в чаті, я видалив повідомлення, що в Севідово обнулили всю третю штурмову бригаду. Це сама елітна бригада ЗСУ, яку дуже бояться росіяни. Начебто їх вистроїли там 1500 чоловік і поклали ракетами. Ну ясно, що це ІПСО, так? Але для того, щоб це ІПСО підкріпити, бабахнули сьогодні про багатоповерхівці в Севідово і положили громадянських людей, цивільних людей, вірніше, гражданських людей, в тому числі й дітей. І, коротше кажучи, оці всі події переповідають блогери, як по пластинці. От знаєте, вони переповідають. А ще переповідають, що грошей нема, Америка грошей не дає, Європа не дає. І от так буквально неділю вони крутять, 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 як пластинка. І я думаю, ну чесне слово, розумні люди. Ну не дурні ж люди, так? Льошик Гончаренко, він же не дурачок, він лиш коси під дурачка. Він хитра людина, Льошик Гончаренко, він колись же був в партії регіонів. Він колись виступав за Росію. Є ж записи, де Льоша Гончаренко, депутат Європейської солідарності, каже, що ми з руським народом будемо жити, ми з руською мовою, літературою, виступ в Одесі. А зараз він в вишиванці крепкий патріот. І українці вірять. Ну, був вчора за Росію, був вчора за ФСБ, а зараз вдів вишиванку, він патріот. Чого би не повірити хорошому чоловіку? Українці вірять дикому. От ви знаєте, ну Гончаренку якось, то ж хитрий, Гончаренко ж хитрий. Я сумніваюся, що він Гончаренко. У нього якась друга нація, хитра. Ну подивіться на дикого. О, 200 кілограм з Хмельницька, 200 кілограм, вот такий, дикий. Ну хто повірить дикому? Ну от скажіть, ну нормальна людина буде сидіти і повірить дикому, так? Ну хто дикому повірить? Особливо, як він каже, я з автоматом, з побратимом буду заходити до хати, зачищати українців. Що ж це зачищати? Вбивати, гвалтувати, відбирати майно. Ну що це? Так? Так. І українці йому лайки кладуть, і те, і сотні тисяч переглядів дикого. Правильно? То, що дикого розкручують на каналах Порошенка. Дико розкручують на каналах Порошенка. Ну от мені от дивлюся на цих блогерів, які маючи ресурси, маючи інформацію, маючи все. Ну я ще не згадав свого однофамільця Швеця. Швеця з Америки. Екс-розвідника КГБ СССР, зрадника Батьківщини, тому що він зрадив присяги і перебіг в Америку, а зрадник є зрадник, як не крути. Якщо ти зрадив, можеш хоч як себе одягати, я за демократію. Ти зрадив присязі. Так от, зрадник присязі Швець прокинувся в Америці і зараз, тому що він однокурсник Путіна, у кожного ж є фішка, так? От і у Швеця фішка, він однокурсник Путіна, так? І от на цій фішці у нього спочатку зуби були такі, як у мене, старечі, да? Ну, у мене зуби старечі, щоб їх вставити, всі українці знають, скільки мені треба вставити грошей, да, щоб ви задонатили, щоб я посміхався білими зубами, да?
От я при всій повазі до людей, я ще раз кланяюсь людям, які мені донатять, але на нові зуби мені не надонатять, бо нові зуби вставити – це зараз тисяч 10 баксів. Так от, спочатку Швець виступив на своєму конькові, да, в Америці, що він однокурсник Путіна. І на цьому конькові він почав розкручуватися, поки на нього не звернув увагу хто. Ну, я ж сказав, хто господарі України, не народ. Господар України – це Рінат Леонідович Ахметов, так? І Рінат Леонідович Ахметов прибашляв хорошо блогеру і зраднику Швецьові, да, зраднику, тому що він перебіг в Америку, порушив присягу, яку дав. Ну і все, і бере, прибарахлився, і дорогий костюмчик на Швецьове, і дороге крісло не на мені, на тому, що в Америці. От. І зуби встав. Ви дивіться, от американці люблять посміхатися, демонструючи шикарні зуби. Це фішка багатого американця. Успішно, американська мечта. Так от раз, і замість старих зубів у Швеця появляються платінові зуби. Він такою посмішкою, правильно, Рінат Леонідович Ахметов дає гроші, щоб що? Швець вішав лакшину довірливим українцям. А українці ж люблять зрадників. От українці дуже люблять зрадників. Дуже люблять зрадників. Той, хто зрадив раз, зрадить і два. Але ж мова не про це. А мова про те, що от сьогодні цілий день ніхто не скаже, вибачте, з українських цих блогерів, за якими стоять олігархи або українські політики. Ніхто не скаже, що Україну доведуть до капітуляції. Я вчора говорив, що доведуть до того, що Україна підпише мир. Так доведуть до капітуляції. Подивіться, Авдіївка. Я не знаю, чи Авдіївка оточена, чи вона вже наполовину росіян, чи з трьох сторін оточена, чи з усіх, чи є там дорога якась, по якій йдуть харчі. Я не знаю, тому що кожен блогер говорить різне і всім сходить з рук. Одне я знаю, у мене таке враження, що американці домовились з росіянами подарувати їм Авдіївку. Пам'ятаєте, колись була прес-конференція, ой, не прес-конференція, 1939 рік, Мюнхенський договір, Чемберлен і Даладьє були такі міністри іноземних справ Англії і Франції. Чемберлен і Даладьє дозволили Гітлеру анексувати Австрію Судети. Дозволили. Мюнхенський договір, по якому Англія, Франція почали ділити з Гітлером Європу, не розуміючи, що Гітлер з'їсть їх усіх. І Гітлер схавав.
Але спочатку вони думали умиротворити агресора. І от у мене вчора я цю думку розказував у стрімах, чому нам не дають леопарди 500 штук Німеччина, а вже мали би дати, чому нам не дають F-16, чому нам спеціально провалили снаряди поставку, могли ж дати мільйон, а дали всього 300 тисяч. Чому наші хлопці зараз на передовій умирають без снарядів? От батько загиблого виклав відео, де розказує, де показав, що син писав у листі, загиблий син, що приїжджає танк і цілий день наших розстрілює, а наші сидять в окопі з ржавими калашниковими, по рації кажуть, да підбийте той танк, хоч раз по ньому вистріліть. Ні одного вистріла. Наших хлопців зараз на нулі тупо множать. Тупо просто перемелюють, то що снарядів нема, нема чим російські танки підбити. Правильно? І по цій ситуації, проводячи паралель з Мюнхенським договором 1939 року, коли Англія, Франція хотіла віддати Гітлеру Судетську область, Австрію, ще там якісь дрібні країни Європи, думаючи, що він зупиниться і піде на СССР. Та ні, перед тим, як піти на СССР, Гітлер завоював всю Європу. Так і зараз у мене враження, що Україну просто віддають в жертву. Знаєте, от як іноді надоїдають люди один одному. І любляча людина, це з досвіду свого і з вашого, людина, яка тебе любить, яку ти любив, у вас велика любов. А потім та людина тебе продає. І ти не можеш зрозуміти, чому продала. Так і ми зараз, на превеликий жаль, не можемо зрозуміти, що нас продають. Що, на мою думку, американці не дали нам зброю, щоб ми не могли погнати росіян від Авдіївки. Американці, Європа не дали нам зброю, щоб ми не взяли Донецьк і Луганськ. А ЗСУ могли би це зробити. Але ж у нас немає зброї, крім ржавих автоматів та гранат, теж ржавих, і ржавих патронів. Ну ще лопати Мольфара Кулеба. Да, Кулеба пророк. Мольфар не чай перед Кулебою. Ніхто. Нас акуратно здають. США хоче акуратно, щоб український народ не зрозумів цього, здати Авдіївку. То, що вони думають, що якщо Путін на свій, як би кажучи, термін президентства, а в березні у нього вибори, то що Путін стане фюрером Росії, це ясно. Альтернативи немає. Всі, хто альтернатива Путіну, були або в тюрмах, або потікали за кордон. Так от США думає, якщо вони здадуть Авдіївку Путіну, зроблять йому подарунок, то Путін заспокоїться. Наївна думка. Наївна думка в США. Наївна думка. А може, не наївна. Американці не наївні люди, вони прагматики, у них долар, у них вибори. І росіяни в відповідь на подарунок, коли вони здадуть Авдіївку, можуть зробити і їм подарунок, особливо перед американськими виборами, тому що росіяни будуть грати на кандидатів на виборах. Ви що думаєте, росіяни тупі, такі, як у нас про них кажуть в телемарафоні? Ні. Росіяни готуються до виборів, до американських виборів. Пам'ятаєте, як коли президента Трампа вибрали, вони напряму впливали на американські вибори. Напряму, через хакери, через підставні фірми, які давали гроші кандидатам і так далі. Пам'ятаєте, так само буде і зараз. А саме страшне в цій ситуації, що один я, український історик та журналіст Ігор Швець, сидячи в своїй простій хатинці і сушачи шапочкою шарфик, так, каже вам правду, що нас акуратно здають. Знаєте, акуратно здають. Просто акуратно здають. Отак тихенечко, тихенечко здають Росії. В надії, що як Росія забере кусочок України, вона зупиниться і не завоює всю Україну, а потім не залиє кров'ю Європу. Не тронет ситих європейців, не зачіпить ситих європейців. Це наївна думка. Фюрер Путін – це звір, а звір, який почав рвати, який почуяв людську кров, він ніколи не зупиниться. Якщо він порве Україну, якщо нас здадуть, доведуть до капітуляції, то далі слідуючим будуть Європа. А жирну, трухляву, гнилу Європу боязливу. Путінські орди Чингісхана і танки. До речі, Світан сьогодні сказав цифру цікаву. Світан розумний, він по-російськи не глупий полковник. Він сказав цифру 4 тисячі танків. Ну, цифра, звісно, слабенька, 4 тисячі танків росіян лишилося. Колись в радянській армії було дві танкові армії, як я казав. Перша і друга. Так в другій танковій армії 8-9 тисяч танків було, а в першій 13. Уявляєте, дві танкові армії. Ну, от така от справа. Але зараз уже не радянська армія, в Росії залишилося 4 тисячі танків. Ну, от якщо 4 тисячі танків Росія би пустила на Європу, то ці 4 тисячі танків, навіть якщо б їх спалили, останній танк би став на Ла-Манші у Франції дулом на Англію.
Європа зараз не має збройних сил. Самі міцні збройні сили – це у поляків, тому що там 300 тисяч сухопутних військ, які вони встигли за 2 роки переозброїти, спихнувши радянське озброєння України, взявши американське. Все. А боєздатних армій там таких немає. Тому Європа і Америка поки що тримають нас на голодному пайкові, щоб ми прикривали своїми тілами наших хлопців, дівчат ЗСУ, їхні, скажу просто, ситі сраки. Але в той час Європа, Америка – це хитрі бариги, які тихенько одною руцею нас підштовхують. Якщо не до миру, то не дай Бог до капітуляції. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Український історичний Егор Кравцов. Зараз у нас 48 200 підписників. Я думаю, до 50 ми з вами доженемо. Хто зможе, будь ласка, донати. 41 49 43 90 05 11 33 15. 41 49 43 90 05 11 33 15. Дякую вам, не перемикаємося. Слідуючий стрім о 20:00. О 20:00. До зустрічі, рідні. Дякую за стрім.